Ситуацію, коли неможливо додзвонитися до реєстратури, щоб записатися на прийом до лікаря або отримати необхідну інформацію про роботу медзакладу, стикався чи не кожен з нас. Тепер же від цих незручностей ми позбавимося, адже в Шосткинській громаді з 27 червня запрацює кол-центр. Його персонал допоможе кожному в отриманні інформації, яка його цікавить.
Перша мета створення кол-центру – це покращення комунікації, в першу чергу інформаційної, між клієнтом, пацієнтом та медичним закладом. Тому з цією метою створюються такі кол-центри. Кол-центр у нас на три телефона, три незалежних лінії, чотири оператора максимально може працювати. Тобто дозвонитися до сюди буде в кілька разів легше, ніж в реєстратуру, звичайно. Буде він працювати з 7:30 до 17:30, тобто до відкриття поліклініки і після закриття поліклініки, і в суботу до першої половини дня.
Як пояснює головний лікар, навчений персонал кол-центру буде застосовувати функцію передзвону. Якщо за якихось причин не вдалося зв'язатися з оператором сервісу, вам обов'язково передзвонять і допоможуть у вирішенні питання. Пані Світлана має досвід роботи в реєстратурі, тепер же вона оператор кол-центру. Говорить, що до роботи готова і вже завтра буде приймати перші дзвінки.
Звісно, хвилюємося, хвилюємося, але сподіваємося, що ми справимося потихеньку. Може, не зразу все у нас вийде, але ми будемо старатися, щоб людям приємно зробити, щоб люди до нас дзвонили, не боялися, що подзвонимо, нам ніхто нічого не розкаже. Будемо намагатися якось трошечки полегшити їхній запис на прийом до лікаря, пояснити, що ми можемо зробити, як ми можемо допомогти.
Розширення функцій роботи кол-центру будуть розвиватися поетапно. Перший етап – це послуги реєстратури амбулаторій міста, запис до лікаря, графік прийому лікарів тощо. На повну потужність кол-центр стане працювати протягом року, пояснює Олег Штогрин.
На повну потужність це означає, що вже тоді люди зможуть отримувати не тільки інформацію, ті, що була раніше в реєстратурі, а любу інформацію, яка стосується лікарні. Які в нас є медичні послуги, які в нас діагностичні послуги, де яке відділення знаходиться, які операції робляться в лікарні, які дослідження робляться в лікарні, як підготуватись до того чи іншого обстеження, адреса закладів, де який лікар працює, не тільки вже в поліклініці, а в стаціонарі. Тобто це буде максимально кол-центр, то, що в загальному, в широкому понятті слова, але це буде поступово.
Згодом функції реєстратури амбулаторії повністю перейдуть до кол-центру, але на першому етапі пацієнти зможуть паралельно користуватися послугами як реєстратури, так і кол-центру.
Це буде поступово. На перших порах він бере на себе функцію реєстратуру, а потім ми поступово реєстратуру в нашій поліклініці перетворюємо у ресепшн. Сучасний ресепшн, де буде сидіти людина, зустрічати живих людей і допомагати їм вирішити свої питання, з якого вони прийшли в поліклініку.
Задля розширення бази послуг кол-центру буде проводитися аналіз дзвінків, які надходять до оператора.
Ми через місяць проведемо аналіз І вони нам скажуть, і ми, ну, по-перше, вони нам скажуть, а по-друге, тут хороша програма є, ми можемо відкрити і подивитися, хто дзвонив, чого дзвонив, по яким питанням дзвонить. Тому по проведенню аналізу, з яких питань люди дзвонять, ми в першу чергу будемо розширювати оцю інформаційну базу.
Звернувшись до кол-центру, можна дізнатися графік роботи всіх лікарів закладу, отримати інформацію про онлайн-запис до вузького спеціаліста, а в подальшому інформацію про те, де в який час можна здати аналізи та якнайшвидше пройти всі необхідні обстеження, інформацію для пацієнта про підготовку перед проходженням УЗД, фібро- й гастроскопії, інформацію про безплатні послуги та ліки за програмою медичних гарантій, перелік документів для отримання довідок, адреси і номери телефонів поліклініки та відділень, інформацію про взаємозамінних лікарів. Крім того, будь-який дзвінок, навіть мені просто запитати, не залишиться поза увагою. Відкриття кол-центру – це новий рівень обслуговування пацієнтів, який значно прискорює доступ до всіх лікарняних послуг. Подібного сервісу в Сумській області немає. Шостка перша почне втілювати алгоритм пацієнтоорієнтованої моделі надання медичних послуг у рамках проєкту за підтримки уряду Німеччини.
Наша Шосткинська громада взяла участь у пілотному проєкті. Всього було 8 громад, і ми одна з них. Впровадження і відкриття кол-центрів у закладах медичних закладів. Дані заклади відкривалися у 5 областях і, як то кажуть, фінансова підтримка це була з уряду Німеччини, це організація ГІЗ. Також долучилися партнери 100% життя та пацієнти України, за що ми їм дуже вдячні.
Своєю чергою Дмитро Шерембей, голова найбільшої пацієнтської благодійної організації «100% життя», партнерів проєкту «Спеціальна програма підтримки України», наголошує, з відкриттям кол-центру у Шостці ще понад 75 тисяч пацієнтів отримали стійкий доступ до медичних послуг. Я радий, що ми маємо можливість навіть в умовах війни покращувати сервіси та інституціональну спроможність лікарень. Попередні кол-центри відкрилися у Баштанській та Доманівській громадах на Миколаївщині, Роздільнянській громаді на Одещині, Ніжинській та Бахмацькій громадах на Чернігівщині, у Солонянській і Петриківській громадах на Дніпровщині. Зміни впроваджуються у межах проєкту вдосконалення системи обслуговування та комунікаційної стратегії медичних закладів у 5 областях України. За дорученням уряду Німеччини в рамках проєкту ГІЗ спеціальна програма підтримки України.
Хочу сказати, що це дійсно гарна така подія, бо це буде наближено до людей, до наших людей, які зможуть отримати консультації, будь-які консультації, бо тут сидить 4 оператори, до яких можна завжди І хочу подякувати всім причетним, особливо уряду Німеччини, який виділив фінанси на цю реалізацію.
В Шостці починає працювати кол-центр за єдиним принципом: дзвінок до нас – перший крок до здоров'я. Всі три номери телефонів, які ви бачите на екрані, допоможуть вам зв'язатися з операторами і почути відповідь на свої питання.